30 листопада – це свято для тих, хто обожнює кішок, собак, папуг та інших домашніх тварин. Недарма їх називають меншими братами людини, адже вони потребують турботи та піклування. Метою впровадження свята, присвяченого домашнім тваринам, було викликати у серці кожного почуття турботи, доброти та співчуття у відношенні до тварин. Люди мають пам'ятати, що вони несуть відповідальність за кожну приручену ними тваринку. Та, на жаль, багато чотирилапих стали невинними свідками бойових дій. Велика кількість тварин загинули чи отримали травми, а частина втратила свої родини. Евакуація тварин так само важлива, як і порятунок людей. А їхня адаптація після пережитого – це справжня робота з психологом, яку виконують волонтери, ті добрі серця, що прихистили і врятували маленьке життя. Зооволонтерка з Миргородської громади Елеонора Юріна у своєму притулку наразі має 4 евакуйовані із зони бойових дій собаки. Кожна з них пережила обстріли, а потім далеку дорогу і звикання до нового місця. Зараз Слава, Юкрейн, Торі та Дорі знаходяться у безпеці і чекають на своїх господарів.
Юкрейн і Слава у нас приїхали на початку війни з північної Салтівки, там, де були шалені обстріли. Їх люди, вони прибилися в підвал до людей, їх люди там переховували. І при евакуації вивезли до Полтави, а вже з Полтави вони потрапили до нас.
Зовсім маленькими війну побачили цуценята, яких привезли із Торецька. Символічно їх назвали Торі і Дорі. За словами волонтерки, собаки проходять важку адаптацію.
Вони такі конкретні втікачі від війни, тому що вони приїжджають страшенно перелякані, вони бояться любих гучних звуків. З ними дуже важко проходити адаптацію, але дякувати Богу, тому що вони цуценята, це трошки легше, бо з дорослими працювати там важче.
У притулку Елеонори Юріної перебували два виводки із прифронтового міста Донецької області. Торі і Дорі ще проходять соціалізацію. До рук і до людини вони обов'язково звикнуть, проте на це потрібен час. Власниця притулку розповіла, що процес адаптації тривалий. Собакам потрібно багато контакту з людиною, адже проживаючи в страшних і небезпечних умовах, вони росли майже дикими.
Це треба годинами з ними сидіти, щоб вони могли привикнути до людини, адаптуватися, підійти, понюхати. Причому в цей час абсолютно не можна рухатися. Тобто спочатку при перших адаптаціях це ти просто сідаєш і сидиш в місці, де вони, і вони спочатку десь годину сидять в одному углу, дивляться на тебе, потім починають трохи осваюватись, підходити, обнюхувати. І десь спустя години дві-три, кожному по-різному, а іноді день, два, три, вже починаєш їх потроху трогати, потім випускати, ловити до рук. Ну, взагалі такий процес на терпіння і витримку.
Аби дістатися до безпечної території, тварини проходять довгий шлях. Спочатку волонтери повідомляють, що в зоні бойових дій є чотирилапі, які потребують евакуації. Тварин везуть до Дніпра, звідки евакуйовані собаки і коти їдуть до притулків у різних регіонах України. Тривала дорога також відображається на психологічному стані тварини, а допомогти впоратися зі стресом чотирилапим допомагають люди, дбайливі зоозахисники або ж люблячі господарі.
На той час у нас була можливість забрати цуценят. Другий раз і не було можливості, але забрали, тому що другі цуценята взагалі вони були з нори, вони не бачили ні людей, ні людей нікого. І це були самі важкі цуценята в адаптації, в принципі. Тобто з ними було важче всього, але тьфу-тьфу, роз'їхались по домам.
Наразі ж Елеонора Юріна очікує нових евакуйованих цуценят із Торецька. Лише в одних волонтерів у зоні бойових дій є більше 100 собак. Ветеринари під обстрілами проводять стерилізацію і вакцинацію, тому евакуйовані тварини вже будуть майже готові до зустрічі з новим господарем. Тож, якщо ви шукаєте чотирилапого друга, телефонуйте до Елеонори Юріної за номером 099 362 49 58. Тварини, які пережили обстріли і яких врятували від бойових дій, будуть особливо радіти своїй родині, теплому ліжечку і смачній їжі. Будь-якого улюбленця можна виховати. Для цього його треба просто любити.